Керівництво Росії — великі благодійники, ладні задарма допомагати усьому світу, лишень не своїм громадянам. Посадовці не знайшли навіть однієї машини, щоб доставити гуманітарну допомогу своїм же співвітчизникам в Хакасії. Волонтери з петербурзького руху «Весна» зібрали близько 230 кілограмів продуктів, 10 кілограмів ліків, 1500 предметів одягу та ще цілу купу господарських товарів, садових інструментів і дитячу коляску. Все для постраждалих від пожеж. Склали навіть список адрес, за якими все це потрібно буде доставити. Допомогти з транспортуванням попросили у російського МНС. Однак ті заявили, що транспорт виділити не можуть, бо зараз всі машини на Донбасі. Про це повідомив координатор збору гуманітарної допомоги руху «Весна» Анатолій Богусловський. Мовляв, літаки відомства літають лише з Москви і потрібен офіційний документ з перерахуванням речей, щоб потрапити на борт. По залізниці гуманітарну допомогу відправити теж не вдалося, оскільки всі вагони в Росії викупили комерційні компанії. Уряд Санкт-Петербурга, за словами волонтерів, на заклики координаторів теж не відгукнувся. На щастя, проблемою зацікавилися приватні компанії та бізнесмени. Зрештою, волонтери знайшли людину, що погодилася доставити вантаж у Хакасію за бензин. Одна петербурзька компанія зголосилася оплатити це пальне, анонімно перерахувавши понад 65 тисяч рублів. Гуманітарна допомога постраждалим від пожеж, зібрана петербурзькими волонтерами, відправиться в Хакасію сьогодні вночі. Однак це робота, яку роблять звичайні громадяни-волонтери власними силами. Коли за справу береться Путін, все миттю вирішується. Сьогодні президент Росії прилетів в Абакан і відвідав центр постраждалих від пожеж жителів. Поговорив з ними про проблеми, попив чаю. І вже сьогодні ж, знов-таки, російське МНС заявило: відправляють в Хакасію 50 тонн гуманітарки. Машини на це знайшлися. Здавалося б, молодці, так і має бути. Але от вам цікаві цифри. На Донбас Росія щоразу відправляє гумконвой, який кожного разу доставляє, увага, по 1500 тонн допомоги.